Якщо ви любите запах диму, то вам треба дійсно побувати в Едмонтоні. Сьогодні тут такий запах диму, що це просто жах. Чесно, аж немає чим дихати. Те, що зараз відбувається в Норт-Вест територіях, в місті Yellowknife і місто Гей-Ривер, дуже і дуже має великий ризик, що воно може повністю згоріти і пропасти з лиця землі. Це дуже і дуже жахливий жах зараз в Канаді, і це дійсно велика проблема. І Едмонтоні дуже погане повітря, і за цього аж горло, знаєте, так дуже і дуже сильно чухає, і це зовсім не допомагає для того, щоб знімати ці відеоролики. Але я знову сьогодні з вами, знову на дворі, і сьогоднішнє відео дуже і дуже цікаво. Нарешті є офіційна статистика. Нарешті, друзі, офіційна статистика. Скільки ж українців планують залишитися в Канаді і скільки ж українців планують покинути Канаду і вернутися назад в нашу улюблену Україну. Я думаю, що цікаво, правда? Бо багато дуже було відеороликів вже на цю тему, і не один раз я е, говорив про цю тему, але багато людей, звісно, не вірили, не говорили, не хотіли в це, як то кажуть, вникати, але нарешті ми маємо, знаєте, від чогось відбитися і, по, і дійсно подивимося, і я вам розкажу, скільки ж все ж таки українців планують залишитися в цій прекрасній державі. Друзі, хотів всім подякувати, хто підписався, але також, хто новий на цьому каналі, не забувайте підписуватись. Таким чином ви подякуєте мені, вам це нічого не коштує, ви підтримуєте україномовний контент, ми підтримуємо разом Зе Се У, ми е, розказуємо і розповідаємо разом, ведемо різні дискусії про Канаду, так як воно є, а не так, як, е, знаєте, не вдягаємо рожеві окуляри, а говоримо прямо, чисто так, як все є. І цей канал буде мати ще дуже-дуже багато різного контенту. І на протязі е, наступних пару днів ви побачите ще багато деяких відео про Калгарі, і також побачите відео про гори, відпочинок знову. Тобто це дійсно цікаво, це дійсно класно і це безплатний контент для вас. І ще буде для вас сюрприз в кінці місяця е, з іншої країни, можливо. Тому е, варто підписатися, варто натиснути на цей дзвіночок і підтримуємо разом україномовний контент. Також я поширюю збір на Зе Се У. Зараз хлопцям потрібно зібрати майже сімсот двадцять тисяч гривень на те, щоб е, купити три коптери, і вже двісті двадцять тисяч плюс гривень зібрано. Якщо хтось може допомогти, а якщо ви не можете допомогти копійкою, то ставте вподобайку, пишіть коментар, що ви думаєте про те, чи варто українцям залишатися в Канаді, чи варто українцям повертатися назад в Україну. І таким чином це відео зможе натрапити на більшу, на більшу аудиторію, і, можливо, хтось і зможе допомогти так само. Так що працюємо разом як одна єдина сила, друзі мої.
Дуже багатьом нашим Канада не зайшла по багатьох причинах. І якщо вас такі різні цікавлять причини, чому, я дуже гарно все по поличках розклав в багатьох моїх відео. Я залишу всі ці відео в описі під цим відео, щоб ви могли собі подивитися, послухати і трошки зрозуміти, чому, можливо, деяким українцям Канада не заходить і чомусь багатьом українцям Канада настільки не сподобалася. Але є, звісно, люди, яким Канада дуже сильно сподобалася, є люди, які обожнюють цю державу, і є люди, які планують тут залишатися. І Ukrainian Canadian Social Services з Торонто, ця вся статистика є суто з Торонто, більшості з Онтаріо, зробила опитування серед сімсот тридцяти чотирьох українців. Тобто цифра не є дуже велика, але хоч якась статистика нам зараз допоможе. І ви навіть не можете собі повірити, що сорок відсотків сказали твердо, міцно, зразу відповіли, моментально сказали, ми будемо робити все можливе, щоб залишитися в Канаді, щоб отримати документи і працювати, і жити тут, в цій державі. Це не є досить, це зовсім не є маленька цифра, бо багато людей завжди спеку-, спекулювали і говорили, що о, може тільки десять відсотків лишиться тут, або п'ять відсотків наших лишиться. А тут вже ми бачимо хоч якісь справжні реальні цифри, і сорок відсотків це зовсім не є маленька цифра. Потім з тих людей чотири і дев'ять відсотка сказали, що при першій же ж можливості вони повернуться в нашу улюблену Україну. Тобто чотири і дев'ять відсотка. Це не є дуже такий великий, велика цифра, але теж є, є цифра. Потім чотири і сім відсотка сказали, що вони повернуться в Європу. Тобто не так і ця Європа набагато краща від Канади. І тридцять вісім відсотків людей сказали, що вони ще не вирішили, що вони будуть робити, чи вони будуть повертатися, коли Україна переможе, чи не будуть. Вони ще думають, і все залежить від того, як їм піде в Канаді, як в них все буде, чи в них буде якась тут можливість, о, працювати і знайти нормальну таку більш-менш роботу. Також, що цікаво, що одинадцять і шість відсотків людей сказали, що вони повернуться в Україну після перемоги. Тобто, в принципі, все так дуже на різні боки і невідомо, але досить, якщо так логічно мислити, то більшості людей, добра така половина людей, які приїхали в Канаду, план-, планують тут залишитися і планують, а, будувати своє майбутнє в цій державі. А, з одного боку, це добре для тих людей, що вони вже вирішили і що вони будуть так робити, але для України, для України з одного боку це не дуже добре, тому що для У-, України дуже буде потреба велика на робочу силу і особливо на відбудову держави. Тому українці, які покинули державу і які не вернуться назад, на мою думку, це буде дуже і дуже великий удар по державі, великий дуже удар по економіці. Але я надіюся, що ще багато людей може, можливо, змінять свою думку. І я надіюся, що після перемоги багато українців, навіть тих, що вже давно до війни ще жили в Канаді, можливо, навіть вони захочуть вернутися і допомагати розбудовувати нашу гарну мальовничу, е, державу, нашу Україну. Але от така, друзі, статистика. Я дуже хотів цим поділитися з вами.
Я залишу посилання на цю офіційну статистику в описі під відео, я прикріплю її в коментарях, щоб ви могли собі переглянути, перечитати. Ця статистика на англійській мові, але це не дуже важко взяти, перекласти навіть там в гуглі і собі дійсно так від щирого серця почитати. Дуже цікава стаття. І я, як маю таку величезну аудиторію наших українців, мусив з вами поділитися такою цікавою інформацією. Думаю, що вам сподобалось. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим і ви побачили хоч якусь статистику для себе, бо багато з вас дійсно хотіли е, правильну і коректну статистику про наших і скільки ж наших дійсно будуть залишатися в Канаді, скільки наших планують повертатися. Надіюся, сподобалося. Вам бажаю, як завжди, тільки самого найкращого здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, друзі мої.